Слухай, а що тобі подарувати?
Та я не знаю, нічого не треба.
Ну да, як завжди. Нічого, офіційне чоловіче слово року на річниці. Якщо твій хлопець полюбляє аніме, їсть васабі ложкою та клянеться в коханні до рамену, це відео для тебе. То що ж це таке? Знамените нічого, що хочуть усі хлопці. Перший лот – це книга з рецептами з аніме. Красива, незвична та викликає бажання готувати рамен о другій ночі. Другий лот – це кляті спеції. Багато спецій. Копчена паприка, чорний кунжут – все це потрібно нам для азійських рецептів. Ну, звісно, вам далі знадобиться палички, красиві, металеві, бензинові, які захочеш на Temu або AliExpress. Перевдягаємось та йдемо на пошуки справжнього скарбу. Давайте зберемо адвент-календар, який він заслуговує.
Буду вибирати. Мені порадили, що це американський, це тайландський.
А на острова.
Ми дуже ще любимо водорослі. Дуже смачний, як снек. Спробуйте. Чай. Смотрите, какой хороший консультант. <laughs> Порадив такі от приправи.
С ней.
Вкусні.
Хорош.
Дуже раджу. 2 хвилини в мікроволновці і такі прямо хрусткі до удона того ж самого.
Хотите пробовать? Сладкий, не сладкий.
О, давайте. <laughs> Попробую. Отак. Пригощають. Как десерт. Берем. Раджу дуже заходити ось сюди на ринок. Все, вийшла, скупилась. Цілий пакован. Думаю, він буде щасливий.
Вітаю! Ви подивились гайд, як подарувати нічого. Шер це відео з подругою, зберігай, щоб не загубити, та ділись своїми крутими ідеями в коментарях. Па-па!